Друзі, і знову ж таки всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми займаємося чесним та детальним підбором автомобілів у Швейцарії та країнах Європи. Але про цей автомобіль трішки згодом, друзі. Насамперед, як завжди, попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Підпишіться, поставте дзвіночок там, де усі, щоб не пропускати жодне з наших відео, які ми закидаємо на наш YouTube канал. Оскільки ми закидаємо, ви не ставите підписатися, не ставите дзвіночок, щоб про сповіщення, і вам не приходять смс. Тому, друзі, підписуйтесь, дзвіночок та усі. Будь ласка, підтримуйте нас лайком, це не важко, і поділіться цим відео з друзями, яким також цікавий такий контент. А зараз детальніше про цей автомобіль. Надійне Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску на автоматичній коробці передач AISIN, японський гідротрансформатор, це сама проста і надійна коробка, на двохлітровому дизельному двигуні та з двісті дев'яносто тисяч чесного та перевіреного пробігу. Автомобіль дійсно має хороший та перевірений пробіг, пробіг дійсно чесний, проблем з цим автомобілем абсолютно ніяких немає. Автомобіль в хорошому дуже стані, як візуально, так і технічно. Ми його повністю перевірили, продіагностували як в технічній частині, так і по лакофарбній частині. Тому, друзі, можете дійсно вірити нам на слово та переконатись в цьому відео самі. Тормозні бліни повністю і тормозні колодки новесенькі, в ідеальному стані, як ви можете бачити на цьому відео. Диски в хорошому стані, ніде майже не потерті, є незначні такі де-не-де подряпини. І передня резина в кращому стані, задня більш трішки має е, знос. Резина іде зимова в цьому автомобілі, е, але в дуже хорошому знову ж таки стані. Хороший кліренс даного автомобіля, незважаючи на те, що можна поставити більше диски і кліренс значно збільшиться. Отже, друзі, детальніше про цей автомобіль. Що хочеться розказати? Хочеться, друзі, розказати, що цей автомобіль іде дві тисячі десятого року випуску з надійним двигуном два і нуль дизель. Двигун надійний, хороший, популярний. З цих автомобілів немає абсолютно практично на ринку України, їх дуже важко купити, оскільки вони і у Європі, і у Швейцарії користуються великою популярністю. Тому, друзі, цей автомобіль Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні. Коробка тут іде автоматична AISIN, японський гідротрансформатор. Коробка одна з надій, найнадійніших коробок, які взагалі використовують е, всі, багато модельних марок автомобіль, автомобілів.
Вони їх використовують, тому що це коробка, яка славиться популярністю, славиться своєю надійністю і е, витривалістю. Тому з нею, з нею ніяких проблем немає, навіть про нього не буду довго вам розказувати. Думаю, що ви, якщо чули про японський гідротрансформатор AISIN, ви самі це знаєте. Також, друзі, дуже багато запитань, як ви бачите, ззаду на автомобілі є така нумерація D три. Що ж вона означає? Це класифікація двигуна. Тобто є автомобілі з різними двигунами, саме цей автомобіль йде з двигуном D три. D три є, D п'ять, але так як за популярністю, я хочу вам сказати, що є багато відгуків хороших, що саме D три двигун набагато кращий навіть за D п'ять. Ось така класифікація D три, ви можете бачити збоку в нас, я показував вам наліпка C H, це означає, що автомобіль саме приїхав із Швейцарії, оскільки в них по всій країні їздять автомобілі з такими наліпками. Це є правильно і е, так само, як вони їдуть в Європу, щоб мати розуміння, звідки цей автомобіль. Так, друзі, резину я вже вам показував ззаді, вона в прекрасному стані, просто дуже хорошому. Передня резина ще в кращому стані, тому так як я вам і казав. Диски в хорошому стані, знову ж таки, не сильно є де-не-де подряпини, але не потерті, не, не зігнуті абсолютно ніде. В ідеальному стані. В загальному весь автомобіль повністю, як ви могли бачити, без подряпин, без сколів, без м'ятин. Дійсно хороший стан швейцарського автомобіля. Переходимо, друзі, по салону. По салону що ж можете бачити? Дверна карта, яка є в хорошому стані, без подряпин, без потертостей, ручки, кнопки, е, нічого немає, ніяких подряпин, ніяких потертостей, все в оригіналі. Тут йде центральний замок, чотири склопідйомника і електрорегулювання бокових дзеркал. Так, друзі, що ж по салону? По салону ми маємо мультируль і, знову ж таки, автоматична коробка передач. З лівої сторони ми маємо управління оптикою. Тут ми включаємо світло, противотуманні фари також є, і задні, задні противотуманні фари. І відкривається електро, е, в нас кришка бака. Автоматичний датчик дощу, автоматичний датчик світла, руль в оригінальному обшиві, так як і завжди ми приганяємо, ніколи не, ми не підтираємо, ніколи не красимо, не перешиваємо, так як він є, так і показуємо. Зараз заведемо автомобіль. Думаю, ви, друзі, відчули, заводиться з пів оберту дуже гарно, дуже швидко. Ніяких помилок абсолютно не вибиває. Буква І в нас показує, оскільки відкрита дверка в нас бокова, це все є в оригіналі. Так, ось така коробка в нас, вона проста і надійна, в принципі, тут є М плюс-мінус, драйв, нейтральна, R задня і P паркінг. Все так, як є в обичних і звичайних коробках автоматичних. Руль вже я вам показував, показую знову ж таки ще раз, він в оригінальному обшиві, абсолютно він ніде не має ніяких потертостей, ніде він не фарбований, дійсно в хорошому стані. Руль має збоку, як з лівої, так і з правої сторони кнопки, оскільки це мультируль, тут управління круїз-контролем, контролем, тут у нас є сигнал, а з правої сторони в нас управління мультимедією, тобто звуком.
Так, переходимо, друзі, далі. Показую вам, що ще є. По автомобілю є у нас два ключі, забув наголосити. Зверніть увагу на розхід двохлітрового автомобіля по місту шість і два літра. На автоматичній коробці передач двохлітровий дизель, який просто їде нереально швидко, має розхід по місту шість і два літра. Що може бути, друзі, краще? Так, це управління клімат-контролем, обдуви, тобто регулювання обдувів, куди ми маємо, куди нас, куди дує на голову, вверх, низ, обдув скла. Тут є передні підігріви, підігріви передніх сидінь, вони працюють, все ми перевірили, все справне. Двохзонний клімат-контроль, який включає, хоче на ліву сторону менше, хочеш більше. Тобто, ви, думаю, це знаєте, це така стандартна фішка, яка є, в принципі, у всіх Volvo. Але в цьому вона є, і кондиціонер працює, дує дуже гарно і взагалі без проблем. Ніяких проблем немає, ми не заправляли кондиціонер, такий, як приїхав із Швейцарії, такий і ми його продаємо, такий і показуємо, оскільки буває дуже часто, що люди дозаправляють там або, наприклад, перезаправляють. Тут все в оригіналі, так як було, кондиціонер дує дуже гарно і е, все в цьому автомобілі справне. Зверніть увагу на сидіння, воно відповідає на свій пробіг двісті дев'яносто тисяч, воно надзвичайно гарно збереглося, його ніхто не перешивав, воно в оригіналі, думаю, що це видно вам на відео, що воно в заводській в оригінальній обшивці. Потолок в ідеальному стані, в принципі, проблем абсолютно немає. Як по зовнішньому стану, так як я вже вам, друзі, казав, і по внутрішньому стану автомобіля ніяких потертостей, проблем абсолютно немає. Автомобіль працює гарно і рівненько. Як ви бачите, друзі, зараз е, показую вам знову ж таки передню панель, як вона ззаду виглядає, який зовнішній в неї вигляд буде з цього автомобіля. Виглядає дуже гарно. В принципі, автомобіль іде простий, друзі, але він іде надійний, хороший, якісний, з чесним та перевіреним пробігом, такий, що буде вам служити не один рік, і ви залишитесь сто відсотків задоволені цим автомобілем. А думаю, розхід, який я вам показував, не може вас просто не радувати, оскільки шість літрів по місту, то по трасі він буде брати орієнтовно п'ять літрів, можливо і менше. Ось такий у нас задній підлокітник для, з підстаканниками є. Тут ми маємо, друзі, такі шнурочки, можна ось так відкрити доверху, зараз потягну. Ось так ми, друзі, відкриваємо доверху заднє сидіння, і тоді можна переднє сидіння буде скласти. Зараз ми не можемо їх скласти, оскільки в нас висить ззаді сітка, не, не дасть вона така повністю йде на всі задні сидіння, не дасть нам скласти, але щоб ви мали на увазі, що так можна робити. По задній дверній карті. Склопідйомники всіх чотирьох е, дверок, все працює, все в оригіналі. Дверна карта абсолютно не потерта.
в хорошому стані. Задні стопи в ідеальному стані. Я вже вам показував, вони просто в ідеальному стані, ніяких потріскувань, ніяких запотівань абсолютно немає. Автомобіль, хочу наголосити, він без поліровки. Видно, що на ньому є такі незначні, дуже дрібні подряпини від мийки автомобіля, що характерно, в принципі, оскільки тим більше це чорний колір. Але якщо його сполірувати, він буде виглядати просто дуже ефектно і дуже гарно. Зверніть, друзі, увагу на задній багажник, тобто ну, на багажник автомобіля просто в ідеальному стані. Тут у нас йде така закривачка, ми її прокручуємо, відкриваємо, що бачимо знизу, тут йдуть лампочки, де е, в нас вкручувач, тобто тягнути щось автомобіль, якщо буде потрібно, він новий е, гак. І ми бачили, докатка є оригінальна по цьому автомобілю. Так, переходимо назад, задню частину. І я думаю, друзі, ви бачили, що багажник автомобіля, він в ідеальному стані, що ним не перевозили, ним нічого не возили. Ну, це видно, видно по стану автомобіля, в якому він стані. Я думаю, вам не потрібно це наголошувати, оскільки ви на свої очі зараз все це бачите. Задні сидіння ви бачили, друзі, в класному стані, в оригінальному стані, не перешиті, без плям, без потертостей, без подряпин, дійсно в класному стані. Передні сидіння, сидіння водія я вже вам показував, показую сидіння зараз пасажира. Знову ж таки, воно без плям, без потертостей, без перешивки. Е, ну, реально хороший стан, бокова підтримка, нижня частина, все це в оригіналі, е, немає ніяких потертостей. Дійсно, дійсно хороший стан швейцарського автомобіля. Ось тут, бачите, дуже часто буває ось ця частина автомобіля, вона підтерта буває або потріскана. Тут же в автомобілі видно, що все в оригіналі, і я хочу сказати, друзі, що автомобіль шанували і їздили хороші власники. Оскільки автомобілів ми підбираємо дуже багато і дійсно, друзі, таких автомобілів зараз дуже є мало на ринку України. Зараз, друзі, у нас іде слідуючий етап перевірки. Додивляйтесь відео до кінця. Зараз ми будемо перевіряти наш автомобіль комп'ютерною діагностикою і саме покажемо вам, друзі, що цей автомобіль у нас іде з чесним та перевіреним пробігом та без помилок. Тому дивіться далі. Дивимось, друзі. Підбираємо зараз Volvo. Наш комп'ютер йде професійний, він підтягує, навіть не потрібно вибирати Volvo, яке саме, які роки він підтягне автоматично. Зараз покажемо вам. Це йде лаунч від компанії, я думаю, всі знаєте, скільки коштує така техніка. Це йде професійна техніка. Ми перевіряємо ним повністю весь спектр діагностики, щоб надавати вам якісну і детальну перевірку по наших автомобілях. Тому, друзі, дивимося, перевіряємо зараз, зчитує наш автомобіль і зверніть увагу, що пише Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року, тобто автомобіль підтягнув автоматично, що це автомобіль дві тисячі десятого року Volvo V п'ятдесят. І так, друзі, переходимо до слідуючої діагностики, до діагностики коробки передач. Так, по коробці передач зараз ми знайдемо, де тут у нас є параметр.
Так, а зараз є по дизелю. Зараз спочатку подивимось, друзі, по дизелю. Виберемо все і зіскануємо. Підтверджуємо. І, будь ласка, друзі, по дизелю в нас показує повністю всю систему. Жодної помилки, як ви бачите, нема. Все світиться синім, все в межах норми, стоять кругом галочки, все окей. Тобто по двигуну, як ви можете бачити, ми считали, ніяких проблем абсолютно немає. Так, зараз вийдемо, переходимо далі. Так, ідемо. Зараз знайдемо слідуючу систему нашу, яку нам потрібно, друзі. Так, по А Б С. Зараз читаємо, вам покажу по А Б С, друзі. Е, так, коди несправності. Коди відсутні, як ви можете бачити. В автомобілі проблем з цим немає абсолютно. І дивимося поток даних. Вибираємо все, підтверджуємо і йдемо нижче. Зараз у нас буде розділ такий, має показати кілометраж автомобіля, який б'є комп'ютер. Так, і що ж ви бачите, друзі? Як пише по-російськи розстояння, тобто по-нашому це відстань двісті дев'яносто тисяч на комп'ютері, двісті дев'яносто тисяч на щитку приборів. Тому пробіг дійсно в оригіналі. Виходимо назад і зараз знову ж таки ще зайдемо на коробку передач, друзі. Так як я вам казав на початку відео. Так. Модуль управління коробкою передач, вибрати все, підтверджуємо і заходимо. Зглянемо, скільки по коробці передач буде битися нашого пробігу також. Гортаємо нижче, зараз десь тут має бути знову ж таки також вкладка по відстані. Так, нема, нема, можливо, ми вже пройшли її. Ось, друзі, відстань по коробці передач двісті дев'яносто тисяч. І в нас тут двісті дев'яносто тисяч. Друзі, все в оригіналі, все класно, тому можете бути спокійні за пробіг. Тут дійсно оригінальний та підтверджений пробіг. Інформація по автомобілю Volvo V п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, двісті дев'яносто тисяч дев'ятсот сорок п'ять кілометрів. Точно такий пробіг, який підтягує нам наш автомобіль. Все класно, все в оригіналі. Тому, друзі, хто хоче якийсь хороший, якісний та перевірений автомобіль, звертайтесь до нас в компанію VaSh CaRs. Будемо раді бачити.